Вітаю всіх, і так чую, що тут є дуже багато таких однодумців, і це так дуже тішить і надихає. І, дорогі дорослі, так, ми знаємо, що ми тут всі зібралися сьогодні, будемо говорити про стійкість, але кожен з нас колись був дитиною. Та і кожен з нас пам'ятає того когось доброго, такого турботливого, мудрого дорослого, який супроводжував нас крізь виклики, які нас колись стикали, з якими ми стикалися. І ми знаємо, як це важливо мати того доброго, мудрого дорослого. На жаль, теперішні діти стикаються теж з викликами, але трохи складнішими, трохи глибшими, так, і вони стикнулися з викликом війни, і вони теж потребують тих добрих дорослих не менше, ніж ми колись з вами потребували. І такими першими, тими дорослими, як правило, є батьки, так, і це є ті люди, які ем, супроводжують з народженням, так, і ведуть нас дорогою, дають нам напрямок, дають нам світло в душі, дають нам добрі цінності, вчать нас співати гарних пісень, так, вчать нас тої музики, яка нас буде вести по життю. І ми знаємо, що батьками бути непросто, правда? Бути батьками в часі війни подвійно непросто, так? Бо ще до тих всіх викликів, які пов'язані з поведінкою, з харчуванням, з навчанням в школі, додаються виклики війни, яких ми, як дорослі, маємо надихати, скеровувати, вчити співати пісень, запалювати світло всередині. Є непросто. І ми розуміємо, що родина, сім'я – це є такий перша, перша фортеця тої незламності, де діти вчаться. І ми знаємо з життя, ми, ми знаємо з багатьох досліджень, який вплив батьки можуть здійснити на життя дитини. І як вони можуть, знаєте, сплекати ту стійкість, так, і, і вести їх. І ми розуміємо, що ем, багато, багато батьків точно можуть це робити, але виклики війни додають такого, знаєте, специфічного, такого особливого знання того, як це робити. І ем, ми можемо собі, так, знаєте, подумати про те, що ми можемо е, робити це в батьківських школах. Так, і ми знаємо, що батьки справді потребують деколи скерування, знаєте, тому, як правильно виховувати, так, і це можуть бути батьківські школи різних напрямків, так, як загальні батьківські школи, специфічні, школи для вагітних, де вони можуть вчитися, знаєте, вже з самих перших початків робити такі добрі вклади в своє дитинство. Але ми теж розуміємо, що створення особливої школи батьківства, яка буде плекати стійкість конкретно у батьків, є чимось дуже цінним і дуже важливим.
Так, і такі школи проводяться, і, знаєте, ми бачимо, як батьки, попри всі ці, знаєте, інші батьківські компетентності, справді потребують такого доброго скерування, що вони, як батьки, можуть робити для того, щоб так вести своїх дітей крізь ці виклики війни. Тому батьківські школи, знаєте, які можуть специфічно вчити батьків, є чимось таким дуже особливим і дуже цінним. Після цього ми побачили, знаєте, що пройшовши батьківську школу, є батьки, які готові е, так формуватися в такі спільноти і створювати такі групи взаємопідтримки, в яких вони готові е, вчити батьків, знаєте, надихати батьків, бути, наприклад, батьками дітей з розладом спектру аутизму, чи бути батьками, які всиновлюють дітей, але також є спільноти батьків, які готові своїм прикладом, своїми якимись такими ідеями допомагати їм в тому, щоб плекати їхню стійкість. Так, і через свої знання, знаєте, допомагати багатьом дітям бачити так, такі гарні ідеї в майбутньому. Ми розуміємо, що всі ці батьки, знаєте, які будуть навчені, які будуть організовані, їхні діти також часом будуть потребувати певної такої, можливої, знаєте, консультативної допомоги, де батьки зможуть трохи так, так якби індивідуально, знаєте, поцікавитися, що конкретно їхня сім'я може робити. Але також, на жаль, ми розуміємо, що серед тої великої кількості дітей, батьки яких будуть знати, як, як робити, також будуть, на жаль, діти потребувати такої спеціалізованої, специфічної допомоги, і, зокрема, в лікуванні посттравматичного стресового розладу. Так, і що ж ми можемо е, е, робити, які можуть бути наші напрямки розвитку? Ми розуміємо, знаєте, ми тут так неодноразово говоримо так, про те, що так, така є велика потреба тих, знаєте, фахівців, які будуть працювати в сфері дитинства. І нам справді дуже важливо навчити багато тренерів, які будуть іти і при кожній школі, при кожному дошкільному закладу робити ці батьківські школи, так? Бо ми справді розуміємо, що потреба є величезна, так, і батьки справді готові іти і вчитися, і бути на тих батьківських школах. Також ми розуміємо, що створення в громадах таких груп взаємопідтримки є чимось теж неоціненним, де батьки можуть прийти, знаєте, при школі, при церкві, при, при садочку і бути, і ділитися, можливо, щось брати, можливо, щось віддавати, так, як такі, такі спільноти. Але також ми е, вже згадували про те, що навчання фахівців, знаєте, надавати спеціалізовану допомогу дітям є чимось таким зараз дуже-дуже особливим і цінним, і дуже затребуваним, так. І ми, як фахівці, які працюють в сфері психічного здоров'я дітей і підлітків, бачимо, знаєте, як потрібно нам багато тих гарних, добрих фахівців, які будуть допомагати батькам ставати так міцніше і крокувати тою дорогою батьківства. Але іншими фортецями незламності можуть бути ще інші добрі дорослі, про яких розповість Мар'яна. Прошу, Мар'яна, передаю тобі.
Дякую, дякую, Олю, і вітаю всіх на сьогоднішній зустрічі.
Ми знаємо без сумніву, що сім'я є першою фортецею стійкості для кожної дитини, але школа теж є другим місцем, другим осередком, де ця стійкість має формуватися. І нам важливо задуматися над тим, так само, як ми утворюємо по нашій країні пункти незламності. Нам важливо об'єднатися для того, щоб в кожній українській школі були ці пункти незламності, фортеці стійкості. І як ми можемо перетворити нашу українську школу для того, щоб вона перетворилася у цю фортецю стійкості? Відповідь звучить так. Нам необхідно об'єднати наші освітні зусилля для того, щоб в кожну українську школу увійшли програми плекання стійкості, а також нам необхідно подумати над тим, щоб і освітяни, і учні могли зміцнювати ці компоненти, цю формулу стійкості у своєму щоденному житті. І, звісно, коли ми говоримо про школу як фортецю стійкості, гарно теж задуматися, а як ми бачимо загалом наші українські школи, якими ми хочемо бачити наші українські класи. І ми думаємо над тим, що школа має ставати місцем, де учні є об'єднані і згуртовані. Це місце, де плекається стосункова майстерність, де учні можуть навчатися формувати зрілі та міцні стосунки. Це місце, де діти здобувають своє натхнення і силу, де на кожному кроці звучать на повну силу цінності людяності і добра. Це місце, де наші діти можуть навчатися справлятися з викликами з мужністю і витривалістю. Це місце, де наші діти навчаються емоційної компетентності, а також у вільний, критичний і корисний спосіб мислити. І коли ми бачимо такою українську школу, ми маємо теж подумати, а що конкретного ми можемо зробити для того, щоб ця школа стала реальністю. І відповідь звучить ще конкретніше. На сьогодні є розробленою ціла програма плекання психологічної стійкості в освітніх закладах. Ця програма складається з трьох блоків. Кожен з тих блоків передбачає, що з одного боку ми навчаємо плекати стійкість самих учнів в класах, ми навчаємо розвивати свою психологічну стійкість в освітян, в педагогів, в класних керівників, в вчителів початкової школи. Ми теж думаємо над тим, як шкільні психологи можуть компетентнісно зростати і надавати якісні послуги ще у школах.
Але є речі, які ми далі і далі маємо разом думати, як ми можемо впроваджувати. На сьогодні є сотня тренерів по цілій Україні, які готові впроваджувати це навчання, але нам необхідно подумати, як змобілізувати освітні зусилля і в кожну школу надати доступ до кожної з цих освітніх програм. Нам теж необхідно подумати, як на систематичній, послідовній основі розвивати уроки стійкості, уроки розвитку емоційної грамотності, а також психологічного благополуччя. Нам дуже необхідно подумати, як компетент-, компетентнісно підтримати наших освітян для того, щоб на рівні школи кожен класний керівник, кожен вчитель профільний, кожен вчитель початкової школи міг вже в часі освітнього процесу надавати психологічний супровід дітям, які цього потребують. Але нам теж треба думати над тим, як зміцнити роль шкільних психологів для того, щоб в школах утворювалися міні-центри плекання психологічної стійкості й турботи про психічне здоров'я. Нам необхідно, щоб ці міні-центри були спрямовані на те, щоб вчасно виявити, розвивати програми психологічної підтримки, а також за необхідності тоді скеровувати у спеціалізовані центри. І не менше ми розуміємо, наскільки є важлива участь самих освітян. Тому ми теж дуже заохочуємо об'єднуватися в громадах, в різні ініціативні групи для того, щоб і наші освітяни могли зростати у психологічній стійкості. І наостанок ми разом з Олею хочемо сказати, що ми дуже віримо в наших дітей, у їхнє майбутнє. Ми віримо в те, що наші діти не будуть покаліченими. Звісно, що на долях частини з дітей будуть залишатися шрами. Але ми віримо в те, що наші діти будуть знати красу стосунків, і вони теж зможуть навчитися жити у світлі і з надією у серці.